Проводимо з нашого основного складу. Давайте трішечки, там, буквально хвилинку почекаємо, поки до нас доєднаються ще глядачі, і ми будемо починати. Поки можете якісь питання підготувати чи ще щось там. Якщо мене добре чуть, можете поставити плюсик. Так, що, починаємо, да? <laughs>
Ну, зараз подивимося, чи всім добре чутно. Якщо вам, Яночку, добре чутно, поставте, будь ласка, плюсик. Що в Ютубі у нас пряма зараз трансляція, що в Інстаграмі, будь ласка, поставте плюсик, помашіть нам, щоб ми знали.
Так, щоб ми знали. Так, можете нас дивитися в Інстаграмі і на Youtube-каналі на нашому. Хто не підписаний, підпишіться, і ви будете дивитися всі наші трансляції.
Все чудово. В Інстаграмі пишуть добре чутно, думаю, в Ютубі також мають добре чути.
Також, ну що ж, ми починаємо. Я вас всіх вітаю. Нагадую, що сьогодні 29 число, п'ятниця, і це Чорна п'ятниця. Тому тут грандіозний розпродаж нашого складу. Так що можете долучатися до цієї події.
Зараз, Яночка, коректировочка маленька. Давайте зараз Яночка трошечки розкаже, потім буде питати у вас питання ваші, і ви будете її писати, щоб ми не загубили ваші питання зараз, так?
Так.
Так, давайте дійдемо.
І так, ми, як я вже сказала, ми на нашому складі. Дівчатка збирають ваші замовлення. Ми потім підійдемо, подивимося, скільки вони вже назбирали, як вони збирають. А сьогодні я вам розповім таки трішечки про ті пропозиції, які діють на Чорну п'ятницю. І так ви, мабуть, бачите, що я <laughs> стою біля Гімалаї Бурса, де за 500 грамів ви заплатите всього 249,99. Люба, можеш палітру показати.
Показую. Просто подивіться, яка вона яскрава, і їх дуже багато.
Це плюшева пряжа для пледиків, для ваших виробів. Все, можу ще показати.
Дивіться.
Да, ні, палітра дуже класна. Така є і як однокольорова, так і секційного фарбування. Це такі веселенькі пледики вийдуть, а з неї ще в'яжуть дітлахам, малечам одяг, шапочки. Ну, хто на що гаразд. Ціну я вам вже сказала, за упаковками вона продається, і ціна упаковки 249,99. Якщо ви займаєтесь гачкуванням і в'яжете такі бабусини квадрати, то у нас є такі набірчики.
Для бабусиних квадратів фіксатори такі. Я просто не хочу зараз їх розпаковувати, тому що вони дуже зароблені.
А я думаю, бачу, що тут кілочки оці є спеціальні.
<laughs> Да, де вставляються, вже дуже багато про них розповідали ми.
Угу. Вони дуже легко, до речі, збираються. У нас є навіть відео, я його там збирала, показувала теж, тому дуже зручне застосування, так?
Так, і на нього знижка дуже хороша така.
Зараз Яночка знайде.
36%, якщо він стоїв 778,99, зараз він стоїть, ну, 498 гривень.
Ого, знижка, хороша.
35, 36% на нього.
Хороша знижка, так. А ще перемотки пряжі, он дивіться.
Ще коли, ну, не, ще ми коли в наших шорцах питали, що б ви хотіли побачити на Чорну п'ятницю, дуже багато хто писав машинка для перемотування пряжі. У вас є така нагода її придбати, і на неї дуже класна знижка. Якщо вона коштувала 887 гривень, то зараз вона коштує 443 гривні. Більше 40, ну, 35 чи 40% виходить. Так що можете придбати собі, хто хотів. Дуже гарна і класна знижка. Новинки в нашому магазині – це мохер Ланагата трьох видів. Це мохер з поліамідом, мохер на шовку і мохер на шовку з метанітом чи з люрексом. На нього зараз теж гарна знижка 15%. Ось оці. Зараз я спробую вам показати кольори, які є, бо вони <laughs> якось спрятані так. Дуже класні, різні, і світлі, і темні. Давай так от подивимося. Ну, тут є різні, і бускові, і жовті, і блакитні.
І вони там три різні позиції, так? Там є.
Я вже розказала про це.
Ага. Ні, я просто що тут вони всі разом, от, але тут три різні позиції, тобто там кольори, вони різні.
20% діє знижка на Premium Winter, Premium Yarns, на Colors. Ось залишились які кольори. Ось бачу. Ось отакі.
Ой, яскравенький такий.
Да, це шкарпеткова пряжа, вона викладається смужками, де смужками, де трішки йде як жакард. Ось, і з неї виходять теплі шкарпетки. Вона якісна пряжа. Спиці для неї підходять 2-2,5, в залежності від вашої щільності в'язання. Також, так, зараз, щас на ті коробочки пішли.
Так, йдемо.
Зараз ще новинка в нашому магазині.
Яночка покаже нам новинку. Новинку.
Так, це Premium Yarns Wool Pro. Це мериносова вовна, вона також є зі знижкою на Чорну п'ятницю. Так, мабуть, я не виписала з неї. А, 35%. Якщо моточок коштував 101 гривню, зараз він коштує 66 гривень. Ви подивіться на ці кольори.
Жовтенький мені дуже подобається такий яскравий колір.
Вона м'ягенька, приємна.
Ой, от прям Яночка її в руках зараз тримає, вона така м'якусінька, прям я от бачу.
Дуже така тю-тю-тю. <laughs>
Ніжненька.
М'якенька і ніжненька.
Так, куди ми йдемо далі?
Так, ми йдемо ще до вовни мериносової.
До вовни.
Це Донна і Реневул. Мабуть, фібронатура, мабуть, вона вже давно в нашому магазині. Оце кольори, які залишились, оце вона зверху.
Угу.
Вона тепленька дуже. І ось ще кольори лежать.
І ще знизу ось воно.
Ось такі блакитні. Ага, це блакитний.
І ось такий ще пудровий.
Я в'язала рукавички з цієї пряжі, мабуть, роки 3 назад. Якщо, ні, не 3, 4 це точно, то вони ще живі і їх досі носять. Вони не скатуються, вони тепленькі, такі, не тоненькі, але тепленькі. Також Донна, це теж мериносова вовна, яка теж діє в акції, іде зі знижками.
Угу, ще такий колір бусковий, ще такий.
Це такий один рожевий.
І ще там один рожевенький моточок.
Вона підійде як для діточок, ну, не дуже маленьких, тому що це вовна і може виявитися алергія на вовну. Це треба знати, тому що багато таких дітлахів.
Угу.
Так, тепер ми йдемо на шкарпеткову пряжу. Хочу вам розказати про шкарпеткову пряжу Артисан, про наші набори, які можна придбати всього за 200 гривень.
Ага.
Що туди входить?
І так.
Забрали,
У нас забрали наш блокатор. Це, напевно, ми комусь вже набір зібрали просто.
мабуть.
Залишились тільки дерев'яні.
Зараз в набір входить шкарпеткова пряжа Alize Artisan у бажаному кольорі.
Ага, ось вона.
По вашим бажанням зберуть набірчик.
Пряжа Alize Artisan, спиці Тріо, де три спиці, зараз ми підемо, і блокатори. І блокатори теж того розміру, який вам потрібен. Окрім того, окремо можна придбати ще дерев'яні блокатори. Як ви знаєте, вони вже давно в нашому асортименті і така популярність у них. І тепер підемо, я зараз вам спиці покажу, і залізні металеві блокатори.
Ага, це те, що входить в наборчик. Ми йдемо дивитися блокатори.
Так, це все. Ну, ще
Ми повернемо.
по ходу давай.
А, давай поход, давайте.
800-ка, у неї дуже хороша і класна палітра, якісна пряжа. І я думаю, що вона у багатьох фаворитах. Це палітра не вся, там є ще на тій стороні її багато.
Не вся у нас ще, да? Ну, тобто палітра широка у неї.
Да. Ну, Alize, лінійка, Lana Gold, от Classic, Fine, 800. У неї завжди дуже широка палітра. Так, тепер повертаємось до набіра. Artisan пряжа, металеві блокатори у потрібному розмірі. І тепер ми йдемо до спиць. Я не знаю, коли мені дали перший раз такі спиці, каже: "Яна, попробуй, що воно, як воно в'яжеться". От, і мені було з ними зручно в'язати. Вони йдуть, дві спиці на тоненькому тросику. Ага, сюди. Вони йдуть на тоненькому тросику, на такий короткий тросик, ось о, зараз.
Огляд. Спиці, які в набір ідуть.
От. І вони вже загнуті. І чому зручно, коли як на дві спиці ви одягаєте, якщо б ви на чотирьох спицях в'язали, дві спиці ви одягаєте полотно одне сюди і половину шкарпетки з другої сторони. І третю ви просто в'яжете.
Ага, тобто, ну, просто повний комплект.
В наших шорцах там є таке, що я показувала, як їми в'язати.
Круто.
Це якраз тоді, коли принесли, сказали: "Яна, попробуй, як воно". І мені дуже сподобалось, зручно. Тож, дуже хороша скидка іде на бамбукові гачки. Ох, щоб 70%, прикиньте, якщо вони стоїли там 22 гривни, а зараз ви можете за 7 гривень купити Отакі бамбукові гачки. Класна ціна, класна пропозиція. Так, блокатори Вілюта. На неї скидка 13%. Я знаю, що багато хто... Давай до Вілюти підемо і якраз покажемо палітру, яка вона є.
Угу.
Так, я сказала вже 13%. І зараз моток коштує 70 гривень.
Так, йдемте далі, да, вона?
Так, ось вона, ось сюди.
Ага.
От, і оце Вілюта. Я знаю, що ця пряжа дуже всім полюбилася. Мені вона сподобалась тим, що вона не сипеться. Вона зовсім не сипеться. І я коли в'язала, щось не виходило, розпускала. І так було разів, мабуть, 5, поки так дійшла до ідеалу. Тоді вже розпускала і зв'язала остаточно, і вже було не видно даже, ну, що я розпускала її. Вона як була в первоначальному виді, вона така і залишилась.
Так, Яночка, я вас переб'ю. Тут багато почали питати, скільки ж вартує набір для шкарпеток. Ми сказали?
Ми сказали 200 гривень.
199 99.
199,99.
Так, ось стільки він собі коштує.
Набір збирають за вашим бажанням. Розмір ваш блокаторів, колір пряжі за вашим бажанням, ну і спиці за потрібним вам розміром. Спиці тріо, ми тільки що на них дивилися.
На Alize Puffy Fine, здається, теж знижка. Треба подивитися на нашому сайті, бо точно я пам'ятаю, що на Puffy на якусь там категорію є.
На Colors є, на Colors Puffy і Puffy Fine знижки.
На Color. Так, так. Є знижки, точніше, так, подивіться на нашому сайті.
Я вже не пам'ятаю скільки, да, точніше можна зайти на наш сайт, можете нажати на головній сторінки, нажати на Чорну п'ятницю, і у вас відкриється все, що вам потрібно, всі пропозиції, все, що діє на цю Чорну п'ятницю. Так, за що ми ще хотіли показати?
Так, оченята для іграшок.
Оченята для іграшок, да, на них там, мабуть, мінус 60% на них знижечки.
Хто робить для іграшок? Угу.
Чи носики, чи оченята, носики, мабуть.
Носики, так.
Носики.
Зараз подивимось.
Десь я тут бачила. У нас зараз новий склад. Коли у нас склад <laughs> був поруч з нами, я кожен день була на складі. Я знала, де що лежить, де що це. А зараз його принесли, і воно тут все міняється. І поки знайдеш, що потрібно, оченята, носики.
Носики є різних розмірів, ось такі різного кольору. Вони в асортименті, так що можете, якщо ви вже перейшли на наші новини, на нашу акцію на Чорну п'ятницю, натискаєте на потрібний вам товар і відкривається сторінка з нашого сайту, де можна подивитися весь асортимент, на який діє знижечка. А ще є питання якісь?
Так, давайте я подивлюся зараз.
Так, давай потримаю, може?
Секунду. О, давайте ви так потримаєте.
Давай я потримаю.
Я подивлюся, що ви питали в нас. На Alize Puffy Fine ми вам розказали.
Бо ми знімаємо <laughs> на два пристрої, да, щоб було і на Ютубі, і було в Інстаграмі.
На два телефони, да.
Нагадую, що можете дивитися там.
Так. Поки на всі питання наче відповіли. Якщо ми якесь питання зараз не побачили, ви можете продублювати, так.
Да, ви можете його продублювати, і я відповім на нього.
Як у нас ще є 2 хвилиночки, ви можете поставити Яні питання якесь, і вона дасть на нього відповідь з приводу, можливо, товарів, знижечки. Якщо щось вам ще не зрозуміло, ми вам все можемо розказати. 2 хвилиночки ще є. А поки у нас є 2 хвилиночки, ви думаєте над своїми питаннями, я вам нагадую, що у нас діє Чорна п'ятниця в наших роздрібних магазинах. Це у нас в Запоріжжі, в Дніпрі, у Львові, Києві та Одесі. В наших магазинах діє Чорна п'ятниця, там є такі ціннички. Я сьогодні показувала, до речі, в магазині, що там є такі ціннички.
Так, да. На цінничках все написано, це на складі жодної ціни немає.
І дівчата <laughs> да. Це на складі, так, ми не бачимо.
А в магазинах там набагато простіше.
Так, є питання, чи є знижка на Газал Теді? Здається, якщо я не помиляюсь, то немає.
По-моєму, да.
Але треба поточнити на сайті.
Да, краще подивитися на сайті.
Зараз Яна подивиться. Да, бо ми зробили такі знижки чудові і багато позицій. Тому іноді <laughs> ми аж губимось.
Знижка є на Wooltime 15%. Це не тільки шкарпеткова пряжа, але і вироби з неї в'яжуть. Є знижка на джинс 15%. Так, щось я не знаходжу. Є знижки на плюшеву пряжу Baby Love, 100 грам і 50 грам. Знижки на Lady Yarn Merino XL. Це така пряжа, як і Superlana Maxi, тільки інша назва і торгова марка.
А Газал Теді нема, так?
Ні, не бачу я Газал Теді.
Нема Газал.
Ну, В общем, ви можете перейти на наш сайт і подивитися всі пропозиції.
Так, посилання у нас є в описі нашого профілю в Інстаграмі. Теж у нас діє Чорна п'ятниця як і на сайті, де ви теж можете знайти знижки, так і в соцмережах. Тобто, якщо вам подобається якийсь пост, який ми виставляємо з акційним товаром, ви можете написати в коментарях, поставити плюсик і замовити його. І наші дівчата-менеджери вам дадуть відповідь, і ви отримаєте своє замовлення з чудовою знижкою. Так, Яна?
Так.
Знаєте, що ми ще не показали? Напишіть плюсик або полайкайте цей прямий ефір, хто любить картини за номерами. Бо я Яні сьогодні сказала, що там така знижка гарна на картини за номерами від орігамі. Ми зараз...
Так, хочу ще сказати, що Yarnart Baby 14%, моточок коштує 31 гривню. На пуфі і пуфі Fine однокольорова 14% є.
Так, є питання на блокатори, є знижка?
І на металеві, ні, є такі, тільки на дерев'яні знижка, а металеві можна придбати в наборі.
Да, металеві в наборі. Так.
Супервош, пряжа для шкарпеток 13%. Окремо Артісан купити моточок. Давай, може, так пряжі більше підійдемо, а то ми...
Давайте. Яна розповідає про пряжу, тож нам треба повернутися до пряжі.
Артисан 13%, Завілюта сказала, там нашивки на одяг, набори для шиття.
Ой, нашивки на одяг. Таке класне відео Настя робила, пам'ятаєте, ні?
Да, де
Такі яскраві нашивочки ви можете знайти в нас в профілі. От, дуже класні нашивки, якщо ви собі хочете задекорувати якийсь одяг.
якусь дирочку зашити, то можна просто зробити нашивку.
Да.
Вони є різних розмірів, і маленькі, і чуть-чуть побільше.
Дуже круто.
Тож,
Я думаю, все. Тут у нас вже доєднуються нові люди, і питання начебто вже ніхто не ставить, так?
вже нема питань, да?
Так.
Тож ми будемо все закінчувати. Нагадую, що Чорна п'ятниця триває, то у вас є можливість ще придбати собі товари за хорошими знижками. Тож переходьте на наш сайт або в наших соцмережах, заказуйте і робіть свої замовлення. Я ще хотіла показати.
Ага, і я відповім, які розміри входять до набору. До набору, який для шкарпеток, там входить Alize Artisan, ви вибираєте будь-який колір. Так само спиці трійка, теж вибираєте будь-який розмір. І так само туди в набір.
Ні, не трійка, а спиці тріо будь-якого розміру, який вам потрібен, і блокатор потрібного вам розміру.
А, тріо. <laughs> Будь-якого розміру. Так.
Для вас зберуть це замовлення.
Так.
Ви тільки обираєте розмір, колір і все.
Тому це дуже економно.
А тепер я хочу показати, як наші зайчики збирають замовлення. Це вже частину вже відправили.
Будемо йти дивитися, що тут у нас корзинка.
Подивіться, це пуфі.
Пуфі, пуфі шкарпеткової пряжі набрали хтось.
Клас. Бо вже час шкарпеток. Якщо вже час шкарпеток, то полайкайте нам прямі ефіри.
Велюта. О, ну, плюшки багато. Плюшки, це вже зібрані все.
Угу.
Тут опять пуфі.
Давайте. Пуфі, пуфі.
Так, це популярність <laughs> така.
Так, і холофайбер. Холофайбер теж є тут.
Та подушки або іграшки.
Клас.
Часть замовлень вже відправили, це коробки чекають своєї черги, це вже собрані закази, тому що почали заказувати зночі.
Ох. Ох. <laughs>
Це ж 29 число настало після 12 години, то зночі вже заказують люди, кожен хоче...
Да, та. І нам навіть в Viber писали, Яна, що вже сайт лежить. І це в 8 ранку було.
Да, льох сайт, тому що дуже багато хто перейшов на сайт і робив свої замовлення.
Ставлять мені тут питання, яка ціна на еліт. Яка ціна еліт?
А вона не в розпродажі, я можу просто подивитися.
Зараз ми подивимося ціну, але здається, вона так, вона не в розпродажі.
Ох,
Мені, ну, не в Чорній п'ятниці, не бере участь.
ні, ні. Зараз акрил. І зараз подивимося еліт. Ну, не знаю, як в розпродажі, на неї знижка. А вона в акції тижня і вона коштує 58 гривень.
А, вона в акції тижня. 58 гривень.
Так, також у нас, да, є товари на Чорну п'ятницю і є товари, яка акція тижня, тому на сайті там все прописано, тому переходьте на наш сайт.
Акція тижня. Приходьте в роздрібні магазини.
В роздрібні магазини, да, якщо ви мешкаєте в містах, де є наші магазини, нагадую, це Запоріжжя, Київ, Одеса, Дніпро, Львів. Можете прийти і купити там собі все, що заманеться.
Ну, а ми будемо казати вам вже до побачення.
Да.
Так, ми будемо вже йти.
Дякую, що ви були з нами, дякую, що ви нас дивитесь, що ви обрали наш магазин. Я вам дуже благодарна. Дякую за те, що підписуєтесь на наші соцмережі, особливо на наш YouTube-канал. Тож підписуйтесь, дивіться, ми для вас робимо безкоштовні майстер-класи. А ще за майстер-класи хочу сказати, що ті майстер-класи, які кошти йдуть на ЗСУ, на них знижка зараз 90%.
О, точно!
І майстер-клас можна придбати за 19,99, тобто за 20 гривень купити майстер-клас. Тож переходьте на наш сайт і обирайте. Ну що ж, всім па-па, солодких вам петельок, миру, добра.
Все, да. До побачення.
До побачення.
Потримайте, я завершу ефір один.
Його ми не зберігаємо. І завершуємо другий ефір. Так, зачекайте. Зачекайте.
Ну,